Здесь тоже да. Классно. Зачем я стою возле окна? Неужели от этого что-то поменяется? Я испугалась. Я испугалась своей тени. Апдейт через 5 минут, класс. У нас прилет и нет света. Нигде. Класс. Попахивает концом 22 года. 5 минут до комендантского часа. Света нет нигде. Просто тупо нигде. Я не знаю. Ни в нашем доме, ни в соседних домах. Вообще нигде нет света. У меня как раз 18% на телефоне. Ну что ж такое? Ну, капец, я вообще ничего не вижу вообще. Да жесть, боже мой. Сейчас смотрю на улицу, мне так сразу страшно. Там люди доходят домой все. Надеюсь, с ним все будет ок. Это трэш. Это просто трэш. Обесточен весь город. Тупо весь город. Что делать? Открывать АТБ идти, что ли? Говорят, во всех районах нет света. АТБ, кстати, уже включились. Лучик надежды просто. Ну, нигде нет связи, почти нет, ничего почти нет. Капец. Фонарики у вас есть. Телефон у меня 25% уже. Я все равно включу его на ночь. Отныне я буду держать его всегда на зарядке. Также у нас фонарики заряженные, хорошие, яркие фонарики. Телефон чемоданчики есть. Еда быстрого приготовления есть, ВК газ есть, все. Главное, несколько вещей. Держать краны с газом закрытыми, держать краны с водой закрытыми, не пить слишком много воды. Ну, теоретически, с 22 года у меня уже все выработалось, поэтому мне вообще не страшно. Попали. Неужели эти два взрыва, эта ракета, это было реально? Кто его знает. Мало того, что и так это, они продолжают еще шмалить по нам. 6 тысяч человек проголосовали, что у них нет света. Сколько это домов? Короче, чтобы опять не разбить телефон, я думаю, что я уже пойду спать. Ну, какие-то призраки, люди ходят. Я думаю, что я лягу спать, потому что, ну, нет смысла сидеть чего-то ждать все равно. Я думаю, наши герои починят все. Всім привіт! Сьогодні наш слідучий день, і нам підключили світло о 4:25 десь. От, я, звісно, в шоці, воду теж підключили. Я не знаю, чи подивиться це відео ще хтось, але в мене питання до комунальників і інших робітників. Не розумію, ви люди чи не люди? От як ви це все швидко так робите, просто я в шоці. За 3 години взяти і встановити це світло в наш цілий район, наші домівки, тому що я так прокинулася, дивлюся, у сусідніх домівках теж є світло, хоча вони з інших трансформаторів. Коротше, у мене шок, дякую вам дуже. Сьогодні у нас дощ, але так як вже кінець березня, чомусь навіть так жарко. Коротше, я пам'ятаю, як ще я монтувала відео якось в 22-му році, там у нас було світло 5 днів, а зараз тільки, в принципі, 2 дня немає світла. У мене телефон знов розряджається, зв'язку взагалі немає, інтернету немає. Ну, коротше, головне, що їжа є, що вода є і все. Ну, ліхтарики теж є, але, ну, прям, не знаю, чомусь для мене світло — це прям життя.
Зараз вже вечір, я просто хочу розказати, що у нас трапилося. Нам дали з 4 до 7 десь години, дали нам світло. 3 години, як сказали, що будуть давати, і все, вимкнули. Потім виявляється, що з 10 десь до 12, 2 години, нам дають світло і знову його вимикають. І зараз вже в нас 18:10, і ми просто сидимо, вже не знаємо, що робити. Ну, у нас є непрацюючі павербанки. Це в мене, я називаю, блискавка на телефоні. Тут же ще один ліхтар. І ось така штука. Від сонця вона заряджається, хоча сьогодні не було нічого. Тобто сонячного світла не було, але було світло з неба, і тому воно трошки заряджалося. І ось такий ліхтар, він світив. Тут також лампа оця йде, і все. Коротше, все одно не дуже це добре, тому що, ну, ми вже чекаємо 5 годин, 6 пройшло, тому треба вже давати світло. Апдейт, коротше, нам дали світло на 5 хвилин десь, і все, воно знов зникло, і це не вибило, нам просто тупо його вимкнули, і все. Чому я в такому вигляді? Я просто роблю свою рутину просто, і все. Ось в мене під очами крем, до речі, який мені прислали на рекламу. Ось такий в нас дощик, просто прям не знаю, як всесвітнє затоплення якесь, просто тому що цілий день йде дощ і вітер просто нереально.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
До речі, мені ще й заблокували, що я не платила. Тому що 165 гривень за якийсь там пару гігабайтів інтернету в місяць, це, ну, нереально дорого, тому от так, ще й мені такий сюрприз. Нічого взагалі на вулиці не видно, тому що просто якийсь туман, просто дощ ще замиває. Ну, зараз так досить світленько, тому що вже весна, але все одно хотілося б, щоб, ну, нам вже дали світло, тому що цей ДТЕК, ну, просто він не тільки мене, напевно, бісить, тому що, ну, просто, ну, давати світло на 5 хвилин, потім вмикати на декілька годин, ну, це нормально. Я навіть телефон не встигла поставити на зарядку. Не питайте, що це таке, тому що це просто мої такі приколи для того, щоб зволожити шкіру. А, холодна водичка. До речі, добре, що в мене зараз вже є пам'ять на телефоні, тому що я зазняла влог на інший канал. Коротше, потім я все розкажу. Ось такий мій перший день весняних канікул. До речі, мені зовсім не зрозуміло, чому от коли є навчання, тоді є світло, а коли немає навчання, тоді немає світло. Ну, просто не цікаво. Ну як? Ну. Уявіть собі такий прикол, уже 5 годин є світло. Ого, прям в шоці. Я не думаю, що його будуть вмикати і далі. До речі, на вулиці ні одного ліхтаря не горить. Це дуже погано, тому що у нас погана погода і вже затопило трошки вулицю, і щоб люди не ходили по калюжах, треба щось робити. Коротше, нам сказали, що в нас більше світло вмикати не будуть, тому я думаю, що треба вже завершувати цей влог, тому що, ну, типу, що мені далі знімати. А тепер важлива інформація. У мене є новий канал для влогів. Туди я буду публікувати влоги і сюди, в принципі, трошки. Тут я буду намагатися вести якийсь контент про війну, тому що я розумію, що в мене відписуються, тому що я приходжу тут різко зовсім іншим контентом. Вам це не подобається, тому я це зарахувала і тепер буду якось питатися.
Намагатися виправлятись. Я не знаю просто, коли я вже нормально почну досконало розмовляти українською. Бісить просто, коли я помиляюся в якихось словах. Підписуйтеся на цей канал, підписуйтеся на канал з влогами. Буде в описі посилання на цей канал. Воно завжди буде в мене в шапці профілю. Вам дякую за перегляд, залишайтеся і далі зі мною. Всім пока!